Вітаю! У цьому відео ви дізнаєтесь про форму оцінки ризиків і заповните її на основі фактів інциденту в сім'ї Мельників. Порядок проведення оцінки ризиків вчинення домашнього насильства визначає наказ Міністерства соціальної політики України та Міністерства внутрішніх справ України про затвердження порядку проведення оцінки ризиків вчинення домашнього насильства. Оцінку ризиків проводить поліцейський уповноваженого підрозділу органу Національної поліції України. Результати враховуються під час винесення термінового заборонного припису чи інших заходів для припинення домашнього насильства, недопущення його продовження чи повторного вчинення та надання допомоги постраждалим особам згідно із законодавством України. Оцінку ризиків проводять під час бесіди з постраждалою особою або її представником, з'ясовуючи обставини конфлікту та виявляючи чинники і умови, які можуть створювати небезпеку для цієї особи. Форма оцінки ризиків вчинення домашнього насильства визначена додатком до порядку проведення оцінки ризиків. Затверджена форма оцінки ризиків містить перелік запитань, на які постраждала особа має відповісти. Вони стосуються різних складових ситуацій. Деякі з них апелюють до історії стосунків партнерів, наприклад, чи відбувалося насильство раніше, з якою частотою та у яких формах. Такі запитання допоможуть визначити рівень влади та контролю, який кривдник має над постраждалою особою, а також як сприймає насильство сама постраждала. Поліцейські мають усвідомлювати, що вона може недооцінювати ризик, який кривдник завдає їй та іншим членам родини, оскільки бажання зберегти сім'ю часто переважає особисту безпеку.
Ви сказали, що впродовж тривалого часу Сергій вчиняв насильство проти вас. Чи ви розмовляли з ким-небудь про це, чи зверталися по допомогу?
Кілька тижнів тому я втекла до, бать... до будинку батьків. І я думала, що там нам з Ігорем буде безпечніше.
І що трапилось, коли ви втекли?
Сергій знайшов нас. Прийшов до будинку батьків, розбив вікно у вітальні. Тато не знав, що робити. Він спробував зачинити двері, але Сергій їх вибив. Потім вдарив батька, коли той намагався його зупинити.
Ви чи ваш батько телефонували в поліцію?
Ні.
А тепер проведемо оцінку ризиків для Оксани. Зважаючи на її свідчення, можна стверджувати, що Сергій збирається застосувати насильство проти батьків жінки, а не тільки проти неї самої та сина. Рівень контролю, який демонструє кривдник у цій ситуації, засвідчує високий ризик для Оксани. До того ж, батьки Оксани не повідомили поліцію про пошкодження дверей та вікна і про напад, який скоїв Сергій. Небажання батьків жінки зателефонувати в поліцію – важливий елемент, який потрібно враховувати під час заповнення форми з оцінки ризиків вчинення домашнього насильства. Під час розмови ми також дізналися від Оксани, що жорстокість у родині зростає з кожним випадком. Якщо попередні домашні сварки обмежувалися криками, лайками та образами, то зараз жінці погрожують з ножем в руках. На жаль, дитина подружжя була очевидцем насильства, зокрема проти дідуся. Оксана каже, що вона дуже боїться Сергія, не знає, куди піти, оскільки дім батьків вже не є безпечним через насильство чоловіка проти її тата. Сергій стає дедалі більш роздратованим через фінансові труднощі сім'ї. Через це Оксана стверджує, якщо він не припинить вживати алкоголь і не знайде роботу, то зробить те, чим погрожує – вб'є її. Запитання форми оцінки ризиків також дозволяють виявити, чи притягали кривдника до відповідальності раніше, чи застосовували проти нього терміновий заборонний припис, чи вручали йому обмежувальний припис. Також за допомогою них можна визначити ймовірність повторення насильства. Хоча ці дані початково збирають під час опитування постраждалої особи, поліцейські мають поставити їх і кривднику. Якщо кривдник на них не відповідає, це становить додатковий ризик для постраждалої особи, оскільки партнер намагається применшити свою роль в інциденті чи заперечити провину. Зважаючи на опитування членів сім'ї та згідно з даними інформаційно-телекомунікаційної системи «Інформаційний портал Національної поліції України», поліцейські встановили, що Сергій вже вчиняв домашнє насильство і його раніше звинувачували у нападах на Оксану. Хоча наразі він не перебуває під обмеженням термінового заборонного припису, працівники поліції з'ясували, що раніше стосовно нього виносили приписи, але термін їхньої дії завершився. Хоча в Сергія не діагностовано психічних розладів, Оксана вважає, що він пригнічений, оскільки часто говорить, що ні на що не здатен і не може забезпечити сім'ю. Інша частина запитань форми оцінки ризиків стосується доступності зброї для кривдника. Чи він, можливо, вже володіє зброєю, чи коли-небудь застосовував, чи погрожував її використати під час інших випадків домашнього насильства з цим чи попереднім партнером.
Якщо зброя є, її застосовували чи поліцейські підозрюють, що кривдник може її використати під час майбутніх правопорушень, важливо зробити все можливе, щоб анулювати дозвіл на зброю та вилучити її у кривдника. В цьому інциденті Оксана повідомила, що Сергій погрожував їй ножем. В такій ситуації поліцейські, що прибули на місце події, мають покласти ніж у безпечне місце, щоб слідчі могли визначити, чи вилучати його як доказ. Зважаючи на розповідь Оксани, у формі оцінки ризиків можна позначити позитивні відповіді на запитання один, три, шість, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять шість і визначити, що Оксана перебуває в ситуації з високим рівнем небезпеки. Відповідно до порядку проведення оцінки ризиків вчинення домашнього насильства, поліцейські мають винести терміновий заборонний припис. А тепер розглянемо, що ще потрібно зробити, щоб коректно заповнити форму оцінки ризиків. По-перше, у бланку потрібно обов'язково записати дані поліцейського, який провів оцінку ризиків. Необхідно зазначити стать постраждалої особи та кривдника, їхні прізвища, імена та по батькові. По-друге, занотувати, у яких стосунках перебувають кривдник з постраждалою особою. Слід вказати місце проведення оцінювання і додаткові обставини, які турбують особу. Також варто зазначити, чи консультувалася постраждала з кимось щодо протидії та запобігання домашньому насильству. Поліцейський може занести до бланку свої додаткові зауваження і потім обов'язково поставити підпис, вказати рівень небезпеки та вказати, чи поліцейський виніс терміновий заборонний припис, зазначивши номер припису та дату винесення. У разі, якщо рівень ризику визначили як середній чи низький, поліцейський ухвалює рішення про винесення термінового заборонного припису на власний розсуд, обов'язково вказуючи зауваження, внаслідок чого було прийнято таке рішення, або за заявою постраждалої. Поліцейський з постраждалою заповнює форму оцінки ризиків наодинці. Кривдник повинен перебувати в іншій кімнаті чи приміщенні з вашим напарником. Інформація, яку вказала постраждала особа, є конфіденційною. Кривдник її не має дізнатися від поліцейського. Безпека постраждалої особи завжди пріоритет. На оцінку ризиків не повинні впливати дані щодо раси, етнічної належності, соціального чи економічного стану. Щоб зібрати важливу, своєчасну та точну інформацію, поліцейський має ставити запитання постраждалій особі так, щоб кривдник не міг чути її відповіді. Очевидно, якщо кривдник чує або бачить постраждалу особу, вона менш ймовірно надасть повну версію подій через страх помсти.
Чи можете ви мені більше розповісти, що сталося у будинку ваших батьків? Ігор був очевидцем цього?
Все дуже швидко відбувалося. Я не пам'ятаю, куди пішов Ігор. Сергій вдарив батька. Я не хочу, щоб мої батьки страждали. Але якщо я повернуся до них, Сергій знову нас знайде. Батько сказав, щоб син пожив у них. Так у мене буде час налагодити стосунки з чоловіком.
Щоб визначити, чи батьки Оксани залякані вчинками Сергія і чи скоював він інші правопорушення, коли забирав жінку з їхнього дому, поліцейські мають поставити Оксані додаткові запитання про той інцидент та спробувати опитати її батьків.
Отже, ваш батько все ще хотів, щоб ви повернулися до Сергія навіть після цього випадку?
Так. Він сказав, одружилися, тепер терпи заради сина, йому потрібен батько.
А що ваша мама? Що вона думає про цю ситуацію?
Мама не проти, щоб Ігор жив у них. Вона теж сказала повертатися до чоловіка. Вибачити за те, що втекла від нього. Я дуже люблю своїх батьків. Але з Сергієм я жити більше не зможу.
Правильно зробили, що звернулися до нас по допомогу. Це складно, але терпіти і мовчати не вихід.
Впродовж розмови з Оксаною та її батьками стосовно попереднього інциденту стає очевидним, що вони вважають, що жінка має вирішити конфлікт із Сергієм самостійно, що вона повинна перед ним попросити вибачення за втечу з дому з сином. Такі свідчення вказують, що Оксана не може покладатися на підтримку батьків і що вони вважатимуть жінку винною за труднощі у стосунках родини. Ці дані також важливо врахувати під час складання плану безпеки для жінки. Отже, у цьому модулі ми розглянули особливості проведення оцінки ризиків учинення домашнього насильства та як її застосовувати до інциденту в сім'ї Мельників. У наступному відео ми винесемо терміновий заборонний припис, розкажемо правові вимоги до припису, його складники та сам процес винесення.